Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На Одещині чоловік підірвав п'ятьох людей гранатою. Подія сталася в Надвірнянському районі Одеси, начебто. І там поліцейські встановили факт підриву п'ятьох людей бойовою гранатою. Чоловік, колишній військовий, навідувався вже зранку в гаражі, де пиячили п'ятеро людей. Робив їм зауваження, а ті на нього не зважали. Тоді він пішов додому, взяв гранату, повернувся і кинув їх а в пияків. Як кажуть місцеві, чоловік, коли випиває, має нав'язливу ідею того, що його двох дочок намагаються підсадити на наркоту. І, ну, чіпляється до всіх, кого він вважає наркоманами. Так от і сталося з цими людьми у гаражах. Поліцейські порушили кримінальну справу, чоловіка затримали, ну а люди в різній степені важкості доправлені до лікарень Одеської області. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.